Доброго ранку, дорогі підписники та гості каналу Легко і просто. Сьогодні уже цікавить всіх тема огірочків. І в мене теж дозріли огірочки, які я буду сьогодні збирати. Я хочу поділитися легким і простим способом вирощування цієї культури у наших умовах, оскільки у мене піщані ґрунти. І на городі, не хочуть огірки рости. Їм треба особливий догляд, потрібні дуже частий полив, а також часто удобрювати. Я знайшла такий нехитрий спосіб. Це, як я вам уже показувала, черенкування троянд у холодильниках, а це в мене вирощування у старих холодильниках, у рамах від старих холодильників теж вирощую огірки. Ось так. В старих бочках чи старих каструлях. От, я насипаю туди ґрунт. Спочатку, якщо це дуже високо, спочатку такий звичайний ґрунт піщаний, як у мене вдома. Потім пласт родючого ґрунту мені чоловік насипав, і зверху ще трошки присипаю таким перегнившим, перепрівшим навозом, тобто компостом. Ну і потім компост і родючий шар ґрунту змішую і в цей ґрунт сію огірочки. Потім підв'язую до шпалери, ставлю такі дерев'яні штрички, палочки і от до них прив'язую. Ну, а з тієї сторони у мене такий металевий каркас, і теж можна туди прив'язувати. От так, поливаю тепленькою водичкою, сюди небагато води потрібно, удобрюю, все як зазвичай доглядають за огірками. Легко бризкати, легко поливати, легко доглядати, обривати бічні пагини і дуже-дуже зручно. Кому сподобалося, використовуйте. Всього найкращого, гарних вам урожаїв. До побачення!